На жаль, війна ще продовжується, ну і життя продовжується. І сьогодні в нас чергова подія, ми хочемо відкрити виставку одного художника з, з Теребовлі Тернопільської області. Ця виставка, в принципі, мала бути присвячена до Великодня, але були певні причини, об'єктивні, суб'єктивні. Ну і плюс вже в кінці і пошта наклала свої відмітки, що тепер недавно та прийшла виставка. Але менше з тим, виставка прийшла і тематика, ну так називається сакральна, бо хотілося до свят, щоб воно мало якусь таку, ну, певну святковість. Хоча художник має дуже багато робіт в інших е, сюжетах. Коротко про нього можна сказати, що закінчив е, вищу школу, де я так поняв, в Тернополі по мистецтву коледж і, відповідно, має вищу освіту, закінчив Львівську академію. Після академії почав працювати викладачем в Теребовлянській художній школі, ну і на даний момент продовжує працювати. А так, як закінчив відділ сакраль, сакральний відділ в академії, відповідно, він більшість його, ну не більшість, сказав би, певна тематика на сакральну тему. Притримуючись, як то кажуть, візантійського стилю, але він трошки, ну, по-іншому, бо ми привикли до ікон, до святих образів, що вони якось по-іншому, ну, показані. Але він має свій погляд, але мається на увазі, що канонічно він дотримується візантійського стилю і плюс, відповідно, ті кольори. Крім того, що робить на сакральну тему, він робить, в нього дуже багато пейзажів, дуже багато натюрмортів, дуже багато портретів. Це такий, я би сказав, художник-універсал, для нього немає чогось неможливого, бо є, діляться, хто, ну, більше уваги приділяє пейзажеві, хтось портретові, хтось натюрмортові. Він, я кажу, універсальний. Е, може, як то кажуть, на майбутнє постараємося ознайомити з його творчістю. В нього було декілька персональних виставок. Остання виставка в нього була в Чернівцях, там була така, ну, як мікс, змішана виставка. У Франківську він представляв свої роботи. Чисто на сакральну тему він мав виставки в Словаччині, мав виставки в Польщі і мав виставки в Туреччині. Саме от на таку тематику. Тут частина тих робіт і є, приїхала до нас. Що ще можна сказати? Художник постійно в роботі, постійно творить, постійно малює і хотів би, ну, приймає участь не тільки в групових виставках, в пленерах. Ну, сьогодні такий стан, такий час, що не всі можуть собі дозволити, особливо чоловіки, десь собі поїхати на пленери або на виставку. Але тим не менше, виставку ми привезли, почта привезла. І хочу зазначити, що він брав участь у Хусті колись, аж, не знаю, ви маєте пам'ятати, був один такий пленер, організував його Іван Куделя. На жаль, він теж помер.
І він тоді, пам'ятаю, коли був в організації, він підходив, ми спілкувалися, вирішив на підтримку замку. Ну, акція така була, що приїжджали художники, малювали картину про Хуст, і ті роботи потім Іван або продавали, або спонсорам допомагали там на консервацію, на документацію. Тим не менше, кажу, Іван Драган був учасником тоді того пленеру. Я не знаю, то років скільки вже, п'ять чи шість. Дердяк Валера тоді, здається, був теж на Воля, що вже десять років минуло. Ну. Але він же був у Хусті, він знайомий з Хустом, передавав всім вітання, каже, по можливості, я дуже радий, що хто прийде, хто побачить мої роботи. То десь кажу, десять років назад він брав участь у пленері. Що ще можна сказати? Дуже товариська людина, дуже така енергійна, молода, постійно аж є можливість, він їздить на пленери, відвідує, ну, по можливості, звичайно, тепер ні, виставки. Я можу сказати, що мав можливість з ним працювати і за кордоном, і в Україні. Я скажу, то такий, ну, енерджайзер. Він вроді би і не молодий, і не старий, але настільки багато чоловік має енергії, що працює нон-стоп. Він на пленері може зробити, крім тих пейзажних робіт, які і натюрморти, і практично робить портрети всіх пленеристів. Вони невеликі, але, звичайно, кожен він дарує ті роботи потім в кінці пленеру, кожному учаснику з того пленеру. Надзвичайно дуже приємна така толерантна, м'яка людина, що мені здається, що ну, справжній художник, для нього нема неможливих тем, а як є щось неможливе, він все рівно так робить, ну, як, як то кажуть, кожен художник бачить по-своєму. Так само, сьогодні ми представили сакральну тему, відповідно, ви бачите, роботи, може, трошки нестандартні, але вони цікаві, ну, що по формату, що по, по колористиці. Він такі, ну, роботи мають певну експресію, бо навіть якщо звернути увагу на мазок, на колір, він старається якось передати той настрій, чи, не знаю, чи влити свою душу, зовсім по-іншому подивитися на ту сакральну тематику. І ще одне таке дуже приємно мене здивувало, що, як то кажуть, для нього нема е, е, матеріалу, на якому не можна було щось намалювати. Бо тут ви бачите паркетна доска, буває просто доска зі старої хижі, буває дранка з церкви, буває там якісь предмети побуту, там на початку ви бачили гребінь, товквачка. Є в нього ще більше того, я просто ну, не мав можливість прислати нам то. Кажу, Іване, кажу, пам'ятаю, на панелі, він каже, йде, дивиться, якась доска лежить, він бере. Кажу, я вже знаю, що там буде, все. Ну, в нього настільки мозги заряджені, що він практично використовує будь-який матеріал, і, і він йому то дається. Ми то, може, і не сприймаємо так, що воно, ми привикли от, прямокутник, ну, в крайньому випадку, вип, коло, овал. А ви бачите, бачите, і щось пробує, щось не, не з, з ковальством, да, чи я не знаю, як то називається, металопластика. На початку ви бачили там предмети побуту. І, а ще би мали бути роботи, бо він казав, Були в нього такі, ну дійсно, ламінат, я не знаю, як то назвати, два-три метри, каже, то було дуже дорого, обійшлася би мені почта. Хотів і ті роботи прислати. Бо у Франківську в нього було десь сімдесят чи вісімдесят робіт, він дійсно там досить, ну там більші зали, він широко представив свою творчість. І в Чернівцях так само. Шкода зазвичай, що нема самого автора, але ми так говорили, я кажу, Іванко, аж ти не маєш нормальних документів. Він має документи як викладач, але каже, тут такі документи в Тернополі працюють, в Хусті можуть не спрацювати, бо є різні випадки, я кажу, ти передай роботу, ми відкриємо виставку, подякуємо. І відповідно потім якісь фотографії зробиться чи ще щось. Ось так коротко, що можу сказати про автора. Е, може ще хтось скаже, я може скажеш, ну, був на пленері, от Валерій Степанович теж був з ним, спілкувався на пленері, може декілька слів таких додати, може, що я не озвучив.
Так, він, якщо брати, то скорше вже це третя виставка, де він приймає участь в нас в Хусті. Перша ту, що ти назвав, то був покійний Куделя Іван організовував. Далі в двадцять другому році я організовував пленер в Шаяні, він був учасник, учасником, і тут ми експонували.
А, ще не був.
Людина на, надзвичайно талановита, то видно по роботах, надзвичайно енергічна, то, то є такий енерджайзер, він постійно щось в роботі, постійно а, щось творить, щось знаходить, щось і щось видає. Сам по собі дуже скромна людина, комунікабельна. Ну і майстер пензля. Видно по роботах, хоча це один із стилів, а, котрий, до речі, сакральне мистецтво, воно настільки складне мистецтво, що якщо, ну, щоб ви розуміли, я вам приведу приклад із історії одного художника. Дуже був хороший, неважно навіть фамілію, дуже був хороший художник, портретист, котрий писав практично всіх політичних діячів, і в нього заказали ікону. І він сказав, то Совєтський Союз бувший, ну він ще з того часу історії. Він сказав, ви знаєте, я не зроблю вам ікону. Він каже, чому? Тому що я можу зробити портрет, а ікону ні. А чому? Тому що я не вірю в Бога. Отут є то, що я не вірю в Бога, саме головне. Щоб зробити, щоб займатися сакральним мистецтвом, я так думаю, треба вірити в Бога, то однозначно, але щось поститися, щось робити, якісь такі на уровні, може, медитативних дій, дій, щоб написати ікону. Щоб та ікона була ікона, а не портрет когось. І в даному випадку, я думаю, в нього це все вдається, і настільки енергетично сильні роботи, котрі ми бачимо тут, іменно сакральні, сакральні роботи, він нам експонує.
Молодець, що ще можна нього сказати? Шкода, що його нема. Я думаю, що якщо ведеться пряма трансляція, може він дивиться, ти не ведеш прямо. Може подивиться в тому.
Веду.
Дуже б добре було, що можемо його набрати і ми можемо привітати всіх.
Веду, веду.
Він по телефону з ним, я, в нього проблеми з...
Я зрозумів, тоді не будемо.
Він, він,
Скинеш стрім йому.
Далі скинемо стрім, да.
ні, він, ні, він просто в нього проблема, він затинається. І коли з ним спілкуєшся так нормально, то він говорить, а коли по телефону він починається, ну як, переживати трошки і починає.
Може, не підключиться на прямий.
А я не маю його у друзях, я не знаю його.
Нічого, далі покажемо стрім той.
Ні, та ми йому потім просто можемо скинути, передати, що була...
Що він, я думаю, в даний момент він знає, що проводиться виставка, він теж радіє.
Ні, бо він і афішу тиражував, запрошував по можливості, хто має можливість, запрошував клуб.
Він... Так що десь ментально він з нами, я так думаю, і о, одні, ну, можна лише і професійні похвали йому дати, і людяні похвали, що людина напрочуд, напрочуд талановита і скромна. Що я можу до нього сказати?
Ну, так воно і є. Ну і, і крім того, крім того, то, що він в Тернополі дуже багато працює, він має у Львові, у Львові він проводить майстер-класи. Тобто, то, ну, так, щоб для розширення він збирає там, ну, по можливості, хто має бажання прийти повчитися, він, він дуже спеціаліст по архітектурі, по натюрмортах. І люди там, хлопці, дівчата приходять, і він з ними там раз, здається, на місяць проводить у Львові майстер-класи. В Тернополі, у Львові. Його дуже багато людей знають і запрошують, щоб саме отак, як у нас є галерея, він приїжджає, наприклад, домовляє афіша, домовляється, що на такий-то день, на таку-то годину я пропоную провести майстер-клас. Ще така, ну, одна з його таких сторінок. Що ще можу сказати? Ну, вроді би ми так коротко, м'яко описали, не знаю, може щось від управління культури скажете, заохотити наших молодих почат... початківців. Ольга Омелянівна, начальник управління культури, молоді, спорту.
Приємно побачити, як зайшла. Перше, що мене вразило, я завжди думала, я казала, я завжди думала, чи побачу я колись е, картину, що люди додумаються намалювати на дереві, на якихось елементах е, звичайних е, е, кусочках там е, різних, різного для нашого вжитку непотрібу. І тут я побачила дерев'яні бруси, дерев'яні рамки. Це в першу чергу дуже мене вразило, що використовуються елементи на різних матеріалах. Друге, що я побачила на цих картинах, це дійсно людина Щоб намалювати такі е, картини, вона повинна відчувати душею, багато читати, щоб знати, що намалювати. Адже це не просто перемальоване, це дійсно втілення своєї уяви. І я думаю, що для молодого покоління такі виставки потрібні, адже вони будуть мати можливість свою уяву проявити також. Тож приємно, що ми таке побачили, дуже цікаво всім молодим початківцям,
Я думаю, школи почнуть ходити, школа комплекс, будемо запрошувати потім, щоб діти відвідали, або навіть з інших, що з нашої.
що є різні аспекти художнього стилю. Тож це дуже цікаво. Дякую.
Я теж так думаю. Дякую. Ще хтось має бажання сказати? Ну, аж так, кажу, ми так скромно відкрили і просто вже хочу так проанонсувати, що ця виставка буде тривати фактично до дев'ятого числа включно, тому що у нас, як то кажуть, ми наближаємося до святкування дев'ятсот тридцятип'ятиріччя Хуста, і в цьому залі ми плануємо відкрити дуже велику виставку дитячу. Це, по-перше, буде приймати три школи Селиська, Хустська школа комплекс. Ну і відповідно ми проводимо такі, завдяки управлінню культури Ольги Омелянівна. Вона не наполягала, але якось ми тут тиснули, якось видавлювали ті гроші, здали бутилки, все нормально, закупили художникам полотна, фарби. Сподіваюся, що має бути дуже цікава і виставка, яка буде присвячена ювілею нашого міста. Виставка буде, це вже, я так зрозумів, буде одинадцяте квіт, травня, але ще дата, ну, час може, ну, може година помінятися, але то не суттєво.
Один, три, тринадцята, тринадцята година.
одинадцятого числа тут буде дві великих виставки. Буде одна дитяча виставка, а в сусідньому залі ми відкриємо худож-, професійних художників.
Так, три школи мистецтв будуть
Три школи мистецтв буде і, відповідно, да, сподіваюся, що має бути дуже цікаво.
художники запрошені.
Можете поєднати дитячі, під, як то кажуть, підростаючі покоління, ну і вже таких сформованих художників. Так що анонс пройшов, будемо чекати. Деякі вже художники сьогодні принесли роботи, вже тут п'ять-сім робіт у нас є. Так що половину робіт ми практично вже пленерних зібрали. Залишається випустити буклет. Оля Омелянівна, буклет треба випустити, то однозначно.
Ще за бутилками.
На двадцять сторінок.
Ну, на двадцять днів, ну там вісім сторінок має бути.
Ще много бутилок треба.
Ми та, ну, ні.
Ще на бутилки. Бутилок
Ні. Художники стільки здоров'я не мають, щоб то все.
Роботи.
Але те, ні, я сподіваюся, що все це буде нормально, все в розумних межах, в рамках, ми то вже й наближаємося, слава Богу, що рушилося, є якийсь результат, певні роботи вже принеслися.
Буде порядок наведений.
Нам